Мовленнєвий розвиток по сталому розвитку. Тема подарунки. Виготовляю подарунки з природнього матеріалу. Наш незмінний помічник – мурашка. Дітки, погляньте на картину та послухайте історію, яку я вам розповім. У дитячому садочку вирішили виготовити подарунки для осені. Діти протягом дня готували подарунки з того, що назбирали на майданчику влітку. З жолудів, каштанів, гілочок, листя, ягід горобини та горішків. Дмитрик з мамою з кукурудзяного качана поросятко зробили. Маринка й сама з листя тополі качечку склеїла, а у Сергійка з горіхової шкарлупи човник вийшов. Тільки Світланка виридує. Хоче, щоб мама подарунок для осені в магазині купила. Мурашка їй радить. Найкращий подарунок той, що ти зробиш власноруч. Спробуй, а друзі тобі обов'язково допоможуть. Дітки, а тепер давайте разом спробуємо відповісти на наступні запитання. І так, перше запитання. Для кого діти готують подарунки? Так, вірно. Діти готують подарунки для осені. Друге запитання. Які природні матеріали діти назбирали влітку на майданчику? Так, вірно, діти на майданчику влітку назбирали горіхи, листя, ягоди горобини, каштани та жолуді і гілочки. Наступне запитання. Чому плаче Світланка? Так, Світланка плаче тому, що вона хоче, щоб подарунок для осені мама купила в магазині. Наступне запитання. Що радить мурашка дівчинці? Мурашка радить дівчинці те, що він говорить, що найкращий подарунок той, який ти виготовиш своїми руками. І останнє запитання. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи подобається вам робити подарунки з природнього матеріалу? Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. Дякую за вашу увагу. На все добре. Бувайте!